Лисичка кума. Схотілося лисичці медом поласувати. А то вона все м'ясо да м'ясо їсть, а солоденького то й ні. Піти, думає, до бджіл похазяйнувати. Пішла вона на пасіку та так любесенько перед вуликом сіла та лапку туди засунула, щоб медку достать. А бджоли того не злюбили. Як шугнуть її з вулика, як кинуться на лисичку. Ех, вона дремене тоді з пасіки. Утіка, тільки носом крутить та на бджіл нарікає. Ой, божечку мій, який же той мед солодкий, а які ж то бджоли гіркі. Прибігла додому, уся морда розпухла, лежить. Лежала, лежала, думала, думала, а меду таки хочеться. Піду, каже, до ведмедя. Впросюся до його жити, у нього меду багато. Приходить вона до ведмедика та й каже: Ведмедику, братику, давай жити вдвох, я тобі за господиню буду. Давай, каже ведмідь. Ото й почали вдвох жити. Ведмідь піде на здобутки, принесе м'ясива, є і йому, і лисичці. А тій все одно меду хочеться. Піди та й піди, старий, на пасіку, принеси мені меду. Нема що робити. Пішов ведмідь та приніс меду. Аж два вулики припер. Оце, каже, один виїмо, а другий на зиму заховаємо. Їли, їли, та за стільки там часу виїли аж весь мед. А той вулик на горищі так і заховали. Ведмідь же терпить, а лисичці кортить. Думала, думала, як би його тим другим вуликом поласувати. Пішла б так ведмідь зараз та спитає до нього. От вона лежить та стук, стук хвостом об стіну. А ведмідь питається, що то стука?
Тато стукають, мене в куми просять. Ну, то й піди, а я посплю. Пішла вона та одразу на горище, до другого вулика. Та й наїлася, скільки хотіла. Тоді вертається, а ведмідь прокинувся. Ну, як же твого хрещеника звуть? Та Початочком. Яке чудове ім'я. От яке піп дав, таке й є. Чудне якесь, ну гаразд. Другого дня знов лежить. І стук, і стук хвостом об стіну лисиця. А ведмідь питається: що то стука? Та то мене в куми кличуть. Ну, то й піди, а я посплю. Пішла вона та знов до того вулика. Та вже так наїлася, що мало в ньому зосталося. Вертається додому. Ведмідь прокинувся та й питає: ну, а як же твого хрещеника сьогодні звуть? Та Серединкою назвали. А ведмідь: оце ж таки, які в твоїх хрещеників ім'я чудні. А лисиця: що ти вигадуєш, старий? Де ж таке чудне, коли і я свята Середа звуся? Хм. Дивно, каже ведмідь. На третій день знову лежить. І лисиця хвостом стук та стук об стіну. Ведмідь знову: та що ж воно так стука і стука? Та то мене знову в куми кличуть, каже лисиця. Оце, стара, часто в тебе в куми кличуть. Тому що мене люди люблять. Ну, то йди, каже ведмідь, та знов ліг спати. Пішла лисиця і, звісно, весь мід з'їла, та ще й вулик перекинула, коли вилазила. Тоді прибігла, лягла та й лежить. А ведмідь прокинувся та й питає: повернулася? Ну, розповідай, як твого хрещеника звуть? Та як же там його, каже лисиця, перекинь та вилижи. Оце що це таке? Я такого імені і на світі не чув. Ти що, може, щось вигадуєш? А що я вигадую? Це піп придумав. Нехай буде так. Ну, добре.
Проходить час, минають дні. Ведмідь і каже: мабуть, треба вже за медом полізти, поласувати ним. І поліз на горище. Коли побачив, а вулик вже порожній. Лисичко, сестричко, це ти все виїла? Ні, не я. Та ні, це була ти, каже ведмідь. А що б я вчорашнього дня не діждала, коли б я виїла? Ох, і брешеш ти, лисичко, ти не хрещеника вхрестила, то ти мед їла. Ну, за це і я тебе з'їм. Та до неї пішов. А вона від нього раз і втікла у ліс.